Привіт, мої класні! Сьогодні маю декілька вільних хвилин і розповім вам про години і дати в польській мові, що так, як у нас, а що не так, як у нас. Починаємо з годин. В язику польським то годіна перша, друга, третя, чварта, п'ята, шоста, сьома. Нічого складного, тут, як правило, ми не помиляємося. Два рази почули, запам'ятали. Далі Усма. І тут ми часто помиляємося. Здавалось би, чого така проста форма. Бо циферка у них 8. А година ósma. Osiem złotych. 8 lat, ale godzina ósma. Osiem ósma. Dziesiąta, wszystko gra. Jedenasta też można się pomylić, bo liczba jedenaście. 11, 11 złotych, ale godzina jedenasta. Podobna sytuacja dalej. 12 złotych, ale godzina dwunasta. Dwunasta. Dwanaście lat, ale godzina dwunasta. Trzynasta, czternasta, piętnasta, szesnasta, siedemnasta, osiemnasta. Nie ma żadnych zmian? Dziewiętnasta, uwaga, dwudziesta. Dwadzieścia złotych, dwadzieścia jajek, ale godzina dwudziesta. Dwudziesta. Jeżeli to godzina ósma,

Хвилинки ми не трогаємо. Хвилинки – це звичайні циферки, так як злоті. О двудєстей двадєща п'ять. Спотикамися о двудєстей двадєща п'ять. І останнє, що тут треба знати – квадрант – це 15 хвилин. Він, jeżeli хтось мови, задзвонює за квадрант, то вже знаємо, про що йде. Дати – коли ми кажемо яке сьогодні число, ми кажемо перше, друге, третє. Е, бо у нас число перше, друге, третє. У них такого нема, як число слова середнього роду. У них оце слово за замовчуванням день, Він, а він перший перший день Марця. Dziennie mówimy, ale 1 marca, jutro będzie 2 marca, dalej 3 marca, 4 marca i tak dalej. W datach takie zmiany, jak w godzinach. Urodziłam się 8 lipca. 8 złotych, ale 8 godzina i 8 lipca. І яскравим кольором я зазначила те, що не так, як у нас. Закінчення схожі, але ми додаємо тільки до останньої циферки. Моя сестра народилася 28-го, закінчення го, але один раз, 28-го. А в польській мові треба додавати це закінчення два рази. Сьостра уроділася ще 20 року. 8, 29, 22. Oczywiście, gdzie możemy. Jeżeli ktoś się urodził 14, no to tam się nie da. W rokach, tak jak w godzinach i w miesiącach. Rok 20, 21, 22. A jeżeli dodajemy końcówki, to dodajemy dwa razy.

Таке закінчення, якщо немає місяця. Якщо є місяць в українській мові, це було в лютому двадцять го Го, закінчення го. У них схоже закінчення, але додаємо два рази. В лютим 24-го. 24-го. І останнє. Можете запам'ятати як виняток. Якщо це круглий рік, то он є 2000. І кіди то було в двотисячним. А конкретні в лютим двотисячного. Як це запам'ятати? Я раджу на кількість. Повторювати декілька разів. Якщо у вас слухова пам'ять, можете слухати декілька разів. Якщо зорова, зробіть скрін, переглядайте декілька разів. Якщо є питання, пишіть я рада відповім. Якщо хочете розібратися з усією граматикою, переглядайте мої відео від останніх до нових. Дякую вам! Люблю вас, па-па!